Слава Богу. Мені дали 15 хвилин і попросили говорити по-українськи. So я буду говорити по-українськи, я вибачаюся зарання для людей, які не розуміють української мови. І для того, щоб бути 15 хвилин, ми поставили 15 хвилин таймер. I try to be obedient to the brothers. Включіть мій PowerPoint. One thing I will say in English, there was a question on Slido before it was taken down regarding a person in depression, and they said that they are heavy depression. If you're here, please come up to us. Please talk. We'll pray with you. We'll talk with you. We'll cry with you. We're going to help you. Okay? Please don't try to commit suicide again. I really, really beg you. Very well. There you go. I made a little PowerPoint. So we're going to go over it. Seek after God's own heart. And so I gave myself a question, right? A person that seeks after God's own heart, what kind of person is that, right? Because everybody says, oh, я почав по-англійськи, вибачте мене. Прийдеться мені знову переключитися на українську знову. Людина, яка шукає Божого серця. Яка є ця людина, right? And so я подивився в Біблію і знайшов такий вірш, де Степан говорить про Давида. І він каже, Бог сказав про Давида, що ця людина, що всю волю мою він виконувати буде. Давид був людиною, яка виконувала Божу волю. Ця людина була за серцем Божим. Він шукав Божого серця. He was seeking after God's heart. Він це шукав. І значить, людина, яка виконує Божу волю, це є людина, по Божому серцю. І питання, яке стоїть перед нами, що є воля Божа? І сьогодні, через те, що є ми місіонерська організація більше, я би хотів би заохотити вас більше до місійної праці. І не тільки десь поїхати далеко, але також і вдома. Коли Ісус возносився, Він лишає нам таке повеління, right? The Great Commission, велике повеління. І Він каже, що ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. That's your leader. Це той, за ким ти послідував, він дав тобі таке повеління.
Щоб я і ти сьогодні в нашому житті, не завтра, не колись, але ми виконували це. Це має бути ціль мого життя, це має бути ціль кожного з вас, що сидите на цьому місці. І Ісус, коли Він був на землі, Він розказує нам притчу про сіяча. Ми всі її дуже добре знаємо, я не буду читати і переходити, але ця притча така важлива, що вона записана в трьох Євангеліях. Три євангелисти записали цю притчу. І перше зерно, яке впало, воно впало на тверду землю, яке було коло дороги. І прилетіли пташки, і вони поклювали це зерно, і воно не дало ніякого плоду. Диявол завжди прибіжить, прилетить і забере Слово Боже, яке падає на тверду землю. Друге, воно впало на кам'янистий ґрунт. І воно швидко дало сходи, але тому що воно не було землі, воно було непостійне. Прийшло сонце, прийшов вітер, і це зерно, цей зросток, він засох. І ніякого плоду він не приніс. Постійність є дуже важлива. Я думаю, що всі ми бачили людей, які дуже гарно починають, дуже швидко починають, і вони горять для Бога, але трошки пройде часу, і їх не видно, їх нема, вони десь пропали. Їхнього служіння нічого не осталося. That's those people. Наступне впало на тернистий ґрунт. І там написано, і вигнався терен, і що? І його поглушив. Так, воно трошки зросло, але заботи житейські, обмана багатства, яка дуже сильно розповсюджена сьогодні в цьому світі, особливо, може, коли ви недавно з України приїхали і ви дивитеся на Америку, і тут так багато речей, багатства, воно заглушає сходи доброго зерна. Воно заглушає це зерно, і в кінцевому результаті воно не дає плоду. І я читав одного коментара, і він сказав таку цікаву думку. Він сказав, виривай з свого серця бур'яни, тому що прийде час, і вони виростуть. І добрі сходи зерна, які є в твоєму серці, вони заглушать. Коли ти бачиш, що бур'яни виростають в твоєму серці, виривай їх.
І останнє воно впало на добру землю. І Ісус бере всю цю добру землю, і Він ставить її під одне, добра земля. Хоча одна з них дала 30%, друга дала 60%, інша дала 100% зріст. І це вже залежить від нас. Але в той самий час, до чого я це все веду? Коли ти будеш сіяти слово, коли ти будеш місіонерство, коли ти будеш говорити людям про Бога, будуть люди, в яких диявол вкраде все і нічого не останеться. Будуть люди, в яких щось зросте, трошки поросте і засохне. Будуть люди, які прийде обмана багатство, турботи життєвські, клопоти життєві, і вони заглушать слово, яке було посіяне в їхнє серце. І будуть люди, де слово твоє, воно впаде на добру землю, і воно дасть плід. Не розчаровуйся цим, тому що є різня земля. Молися за людей, щоб їхнє серце Бог підготовив для того, щоб зерно, яке впало в їхнє серце, воно проросло. І не тільки проросло і засохло, але щоб воно проросло і дало плід. І сьогодні твоє завдання, your goal, your mission is to go. Так як сказав Ісус, ідіть і навчіть, ідіть і проповідуйте. Але ви скажете, ну хто я такий? Я знайшов цю такий quotes, я їх прочитаю по-англійськи. Може, трошки перекладу. So you have three possibilities of world missions. You can be a goer, a sender, or disobedient. The Bible does not assume that everyone goes, but it does assume that the ones that do not go care about goers and support goers and pray for goers and hold the rope for the goers. Right? Або ти пішов, або ти підтримуєш, або ти неслухняний. І коли ти не пішов, але ти підтримуєш, ти слухняний Божому Слову. Ти тримаєш цю мотузку. І друге, від Paul Washer, це є дуже такий класний quote, я собі думаю, missions is very simple. There are only two ministries in missions. You're either called to go down into the well, or you're called to hold the rope for those that go down. Either way, there should be scars on your hands. Where are your scars? What has it cost you to be a Christian? Right? Ти або тримаєш мотузку для людей, які полізли в криницю, або ти лізеш в криницю. І питання, а де твої шрами на твоїх руках? Що тобі стоїло ця місіонерська праця?
Персонально мені, що це стоїло? Що стоїло для кожного з вас? I don't know your life, я вас не знаю. Бог знає. Але ти себе знаєш, і ти знаєш, що стоїла тобі місіонерська праця, на яку послав тебе Христос. І може ти ніколи не поїдеш десь дуже далеко, але тримай мотузку для тих, що поїхало. And there's an objection, right? А я відповів: о, Господи Боже, я промовляти не вмію, я ще юнак, це для вас. I'm too young, я ще молодий, я ще молода, я нічого не знаю. Але Бог говорить до Єремії, каже, не кажи, я юнак. Підеш до всіх, куди я тільки пошлу я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. Коли тебе посилає Бог, Він буде з тобою. Він скаже тобі, Він дасть тобі слова, які тобі потрібно для цієї праці, на яку Він послав тебе. І ти, може, не будеш знати, як говорити з людиною, але Бог в твоє серце пошле правильні думки, правильні слова, і ти скажеш те, що потрібно почути цій людині. Бо Бог є з тобою. Він стоїть за тобою, Він тебе послав, незважаючи на твій вік. Бог дасть мудрість тобі. І помилку, яку багато люди роблять, вони думають, що зразу будуть результати. Трошки пройде часу, і вони побачать великі сходи, прийдуть тисячі людей до Бога. А Павло пише, каже, я посадив, Аполлос поливав, а хто зростив? А Бог зростив. І питання, яке я сьогодні завдам кожному з вас і собі, а хто ти є? Ти Павло чи ти є Аполлос? Ти сієш зерно, чи ти його поливаєш? Ти не знаєш цього. Бог зростить. Колись ти це будеш знати. Зараз ти це не знаєш. І тобі здається, немає результату з цієї роботи, яку я роблю. А може через 10 років це зерно, яке ти поливав, проросте і дасть великий плід? 15 років, 20 років. Бог це бачить, Бог це знає, Бог за цим пильнує.
Практично, декілька думок. Молися. Find somebody, за кого ніхто не молиться, і молися за них. Це дуже легко зробити, повірте мені. There's thousands of people. Тисячі людей. Ви можете це зробити. Жертвуй гроші. Місіонери кругом. Завжди потрібні фінанси на Боже діло. Боже діло завжди потребує фінансів. В тебе є гроші, жертвуй їх. Проповідуй людям. Проповідуй людям далеко, проповідуй людям близько, проповідуй людям, з якими ти працюєш, ходиш до школи. Поділися з ними Словом Божим. Ти не знаєш. Може, ти перший, а може, ти другий, а може, ти полєш це слово, яке було посіяне багато років назад. That's your job. Поїдь на місію, або далеко, або близько. Я знаю, що тут роблять Feed My Sheep, так? Feed My Sheep Ministries. Поїдьте туди, it's like right there. Homeless people в кожному місті є повно. Підіть туди, поговоріть з ними. You know? Поділіться з ними про те, що зробив Бог в твоєму житті. You don't have to be preacher. А ти розкажи своє свідчення. Бог зробив це і інше в моєму житті. Це може більше мати вплив на них, ніж твоя велика проповідь на 45 хвилин. Вони скажуть, а справді, а я в такій самій ситуації, тобі поміг Бог, мені поможе Бог. Ви розумієте? It's very simple. Не думайте, що проповідь Слова Божого чи сіяння Слова Божого є щось дуже таке complicated, комплектоване. Ні, воно є дуже і дуже просте. Зроби щось. Правильно? Або ті, що йдуть, або ті, що допомагають тим, що йдуть, або disobedient, неслухняні. В яку категорію падаємо сьогодні я і кожен із нас? Чи ми пішли? Чи ми допомагаємо тим, що пішли? Чи ми є неслухняні перед Божим лицем? Бо прийде день, прийде час, і я і ви будемо стояти перед Божим лицем. І ми мусимо дати відповідь за наше життя. Як ми виповнили наказ Ісуса Христа. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Як ти будеш сяяти? Як ти, як я буду сяяти? А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.